Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, хто до нас завітав? Що це за фігура? Так, це круг. Він прийшов із своїм товаришем. Давайте зараз ми їх порівняємо. Спробуйте провести пальчиком по кругу. Нам з вами нічого не заважає. А це значить, що у круга немає кутів, і він може котитися. А тепер спробуйте провести пальчиком по цій фігурі. Нам заважають кути. Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. Так, у цієї фігури 4 кути. А ще у нього всі сторони рівні. І якщо ми спробуємо його покотити, то в нас не вийде, бо нам заважатимуть саме кути. Ця фігура називається квадрат. Давайте ще раз розглянемо квадрат та круг. Чим вони відрізняються? Так, у круга немає кутів, і він може котитися. Спробуємо накласти круг на квадрат. Що ми бачимо? У круга немає куточків, а у квадрата є. Давайте пограємо з вами у гру, на що схожий предмет – на круг чи на квадрат. Що це? Так, це м'яч. А на що він схожий? На круг чи на квадрат? Так, він схожий на круг. А це що? Віконце. На що воно схоже? Так, звісно, на квадрат. Що це? Дорожній знак. На що він схожий? На квадрат. Що це? Гудзик. На що він схожий? На круг. Це шахматна дошка. На що вона схожа? На квадрат. Що це? Колесо. На що воно схоже? На круг. А це що? Подушка. На що вона схожа?
На квадрат. Що це? Годинник. На що він схожий? На круг. Молодці. А зараз давайте з вами трошки відпочинемо.
Руки вгору, руки вниз. За руками потягнись. Руки в боки покрутись. Вліво, вправо нахились. Головою похитай. І руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт.
Погляньте, що перед нами з'явилося. Так, це квадратики. А скільки їх? Один чи багато? Багато. Скажіть, будь ласка, якого кольору цей квадратик? Синій. А цей? Жовтий. Цей якого кольору? Червоний. А цей? Зелений. Давайте складемо з цих квадратиків один великий квадрат. Який квадрат у нас вийшов? Маленький чи великий? Великий. А скільки великих квадратів? Один. А скільки маленьких? Багато. Молодці. Давайте згадаємо, про які фігури ми сьогодні розмовляли. Про круг та квадрат. А чим відрізняються круг від квадрата? Так, у круга немає кутів, і він може котитися. А у квадрата є кути, і його не можна покатити, бо кути йому будуть заважати. Молодці, ви дуже уважні, але вже прийшов нам час прощатися. До побачення!